Лідер набрався сил після того, коли 7 днів голодував, все рівно приїхав в Київ. Зараз група активістів при підтримці шахтарів у місті Селидово проводять позмінні збори і сказали, що потрібно, то ми готові зупинити шахти. Тут знаходяться шахтарі з Луганської області, з міста Лисичанська. Міністр Насалик призначив туди генерального директора з окупованої території, тому що цим міністром вже керують бізнесмени з окупованої території. І той генеральний директор, призначений з цієї території, сказав, що я Лисичанськ, шахти Лисичанську, шахти з Лисичанську зрівняю з землею. Це значить, що все буде знищено. Це така термінологія, яка розповсюджена в їхніх колах. Але шахтарі в кількості 60 людей приїхали до Києва. Вчора Служба безпеки України, поліція приймали всі міри для того, щоб люди не виїхали. Блокували автобус, поліція оголосила цей автобус в розшук. Сказали, що є орієнтування на оголошення автобуса в розшук. Саме тоді, коли він мав під'їхати до місця посадки шахтарів, які мали відправлятись до Києва. Я мав розмову з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Звертався до представника полку «Азов» Ігоря Княжанського, який поруч зі мною, він теж включався в цю тему. Але головне, сказали шахтарі: добре, ви нас не пускаєте їхати до Києва. Ми зараз підемо на шахти. Вранці в нас припинять роботу всі 4 шахти. Ми розкажемо, що ви, силовики, кришуєте, захищаєте бандюків. Ми їдемо до Києва, щоб подолати корупцію. Ми їдемо до Києва, щоб вигнати з Міністерства енергетики корупціонерів. Ми їдемо до Києва, щоб сказати, що треба платити зарплату, розвивати галузь. А ви, силовики, які маєте захищати інтереси держави, виконуйте свої обов'язки. Ви нам перешкоджаєте, ви нас намагаєтесь залякати, ви нас намагаєтесь умовити, включайте весь арсенал своїх інструментів для того, щоб боротися проти нас. І це подіяло. Я дякую вам, брати шахтарі і сестри, дружини шахтарів, які не побоялися, сіли в автобус, а потім вже стояли довго на блокпостові. Ми розберемося, хто затримав вас і тоді. Але ви встигли, хвилина в хвилину вчасно прибули до міста зборів і ви рухались в колоні. Спасибі вам за це. Я хочу запросити до слова свого побратима Віктора Олександра Вікторовича Абрамова. Знаю його З тих пір, як він працював робітником на шахті «Центральна» об'єднанні «Красноармійськвугілля». І коли директор шахти, корумпований директор, йому сказав, якщо не закриєш рота, тебе виловлять в ставку. А в цьому ставку втопили багато людей безвинних. І коли Абрамов прийшов на шахту, розповів про це шахтарям, була припинена робота, і вся шахта пішла в об'єднання. Через 5 хвилин цей директор вже був знятий з посади. Не один раз переслідували корупційні елементи цього лідера. Не зламався, не зламався, так само як шахтарі, які приїхали з цього об'єднання, приймають участь у мітингу. Я надаю слово Олександру Абрамову, будь ласка.
Уважаемые коллеги, уважаемые братья, сегодня, 20 июля, в 1989 году, ровно 27 лет, шахтеры всего тогда СССР восстали против всей вот этой неразберихи, против всего и вышли тогда на площадь. 27 лет. Вот я одел эту футболку. Это 89-й год. Это 27 лет. Вот 27 лет при СССР. В 91 году мы перекрывали здесь дороги, мы перекрывали Хрещатик в 91 году, Михаил Яковлевич помнит. И вы помните, кто с 89 года в рабочем движении. Мы создавали профсоюз независимый для того, чтобы бороться. И 27 лет мы боремся за это. Уже, наверное, хватит. 27 лет, я повторяю. А вот и мы не там. Я хочу сказать по Красноармейскому углю. Почему приехали? 4 шахты. Крупнейшая шахта Стаханова, которая может давать 2000 тонн в сутки и отгружать. Нет отгрузки, нет заработной платы, не выплачен декабрь 2015 года, не выплачена часть заработной платы за май месяц, ноль за июнь месяц, а уже 20 июля. Как жить шахтерам? Низкая заработная плата, основные профессии 7 тысяч грязными. Разве можно за такие деньги прожить? На молотках шахта центральная 35 миллионов залежей. Бьют на молотках, как 19 век, грузят.